Ну, далі будемо говорити про допомогу військовим, мобільні С Т О. Просто зараз в нашому прямому ефірі будуть передавати для бійців Національної гвардії. Зараз до нас долучаються гості. І ми подивимось, що ж це за розробка, мобільні такі С Т О.
Дмитро, давайте почнемо з вас. Розповідайте і показуйте, що таке мобільні С Т О.
Мобільне С Т О, мобільне С Т О – це універсальне рішення для того, щоб відремонтувати можна було будь-яку техніку в будь-яких умовах, але найголовніше в польових умовах, тому що е, всі все бачать, спутники, дрони, і залишатись довго на одному місці, ну, вже не є можливим. Відповідно, ми розробили такі майстерні, які допомагають безпосередньо ремонтувати, відновлювати техніку, будь-яку техніку. Тому що тут, наприклад, є шиномонтажний верстат, інструмент для того, щоб працювати з технікою, яку нам передають західні партнери. Це у нас іде дюймові розміри, і саме для цього ми укомплектували машину з дюймовими ключами і головками. Іноді буває велика проблема, якщо по полю поїде броньована техніка, радіатор забивається, машина вже не може охолоджуватись нормально, вона не працює. Компресор, продувочний пістолет, і ви спокійно з цим працюєте.
Підполковника Владислава, скільки зараз живе машина на фронті? Ну і загалом потреба в ось таких мобільних станціях, наскільки зараз вона є?
Дані автомобілі, ну, наш підрозділ, наша бригада, вона дуже потребує таких, тому що, як вже зазначив Дмитро, автомобілі влучаються F P V-дронами на передовій, тому потрібно все діяти мобільно, швидко. І потреба дуже велика, тому що таких, саме таких автомобілів, таких мобільних ремонтних майстерських дуже мало. Повинні бути в кожному підрозділі, тим паче в оперативних, тому що саме ремонтні підрозділи, автомобільні батальйони не завжди можуть виїхати великими автівками.
Як ви проєктували цю машину? Тому що ми бачимо, як все скомпоновано, наскільки все продумано. Кожн... Це не просто в багажнику джипа склали а, все, що, все, що може бути потрібно.
Це дуже круто і продумано до дрібниць видно.
Да, як, як проєктували таку машину?
Пішли від зворотнього. Ми постійно спілкуємось двадцять чотири на сім з військовими, і вони казали, нам потрібно, щоб було це, це, це і це. Так, є інструмент, є обладнання. Тепер потрібно, щоб це все вмістилося в досить маленький кунг. І почали конструювати кунг, відходячи, ісходячи від того, який інструмент обладнання буде там розташовано.
Все влізло чи щось довелось відкинути поки?
Навіть трохи більше. Навіть трохи більше, а якщо казати за велике обладнання, У нас є інші наші вироби, які дозволяють вмістити в себе вже все. Але думаю, що згодом знімемо про це також обов'язково.
А яка вартість такої мобільної С Т О?
Переобладнати будь-який пікап, взагалі будь-який пікап, укомплектувати повністю інструментом, обладнанням, все, що ви бачите тут, або можна знайти у нас на сайтах, коштує дев'ятсот п'ять тисяч сто гривень.
А скільки поруч з вами машин? Бо ми побачили одну, скільки сьогодні передаєте і, можливо, плануєте ще додати до цих?
Три автівки будуть передані до рук військової частини тридцять сімнадцять Національної гвардії України.